А по скільки козу продаєте?
А скільки маєш?
А ось стільки.
А давай. Іди, козочко.
Ході.
Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок і купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід сина ту козу пасти.
Іди, сину, мою кізоньку випаси.
Пас-пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на ворота в червоних чоботях та й питається.
Чи ти моя коза їла, чи ти пила?
Ой, не їла і не пила, бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, не годував мене твій син?
А ну геть з хати, якщо навіть козу не вмієш випасти.
От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає дочку.
Донечко, йди мою кізоньку випаси.
Пасла дочка козу аж до вечора та й стала гонити додому. Тільки стала до воріт доганяти, а дід став на вороті в червоних чоботях та й питає.
Чи ти моя кізонька їла, чи ти пила?
Ой, не їла і не пила, бігла через місточок, з'їла тільки кленовий листочок. Не годувала мене твоя дочка?
А ну геть з хати, якщо навіть мою кізоньку випасти не вмієш.
От дід і дочку прогнав. На третій день посилає вже жінку.
Іди, кохана, випаси мою кізоньку.
От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях та й питає.
Чи ти моя кізонька їла, чи ти пила?
Ой, не їла і не пила, бігла через місточок, вхопила тільки кленовий листочок. Не годувала мене твоя дружина?
А ну геть з хати! Не вмієш навіть козу випасти.
От дід і прогнав бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу пасти.
Пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам на хустець пішов. Став на вороті в червоних чоботях і питається в кізоньки.
Чи ти, моя кізонька, їла, чи ти пила?
Ой, не їла і не пила, бігла через місточок, з'їла кленовий листочок. Мене ніхто не годував.
А ну геть звідси, брешеш! Геть, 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 геть!
От тоді дід розсердився та й прогнав козу. А коза текла у ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і запитує.
Хто там є?
А коза сидить на плечі та й каже. От зайчик злякався, виліз з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь і питає його.
Зайчику, чого ти плачеш?
В моїм домі є страшний потвор.
Хто в хатинці живе?
І ведмідь злякався. Коли йде вовк і питає.
Ой, ведмедику, чому ти сумуєш?
Там у зайчика звір страшний.
Побіг вовк до хатки.
Хто тут є?
І вовк злякався. Коли біжить лисичка, побачила вовчика і питає.
Вовчику, чому ти біжиш? Та там у зайчика страшний звір живе.
Я лисичка, я сестричка, веселю біла, я гусяток пасла, полювать ходила, я гусяток пасла, полювать ходила.
Побігла лисичка до хати.
Хто тут живе?
От лисичка теж злякалася. Коли це лізе рак, не дурак.
Лисичка, куди ти тікаєш?
Там у зайчика страшний звір живе.
Хто тут живе? Я рак, не бурак, я кущів на тобі.
Ай-яй-яй!
От як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та з хати, побігла тільки й видно. Отоді зайчик радий прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став жити в своїй хатці.